З нами на прямому зв'язку Тарас Жовтенко, це експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, вітання. Добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю, добрий вечір.
Ми вже сьогодні протягом всього дня згадуємо про те, як жахливо, які терористичні акти вчиняє Росія, про те, яким чином юридично ми можемо покарати цю державу, зафіксувавши всі злочини. Але загалом цілеспрямованість цієї атаки, застосування такої зброї, яким чином може в міжнародній політиці обговорюватись далі? Від кого нам чекати реакції і якої?
Ну, власне, тут треба розділяти політичну реакцію і правову реакцію, так, правову оцінку цих речей. Зрозуміло, що політичну реакцію дочекатися набагато швидше, і теоретично, і практично вона може бути набагато корисніша з точки зору пришвидшення надання Україні військової допомоги, засобів ураження російських повітряних цілей і, відповідно, засобів ураження, в першу чергу, російських літаків фронтової авіації, які, зрештою, ось в такий спосіб і тероризують прикордонні з Російською Федерацією українські області. Якщо говорити про міжнародну правову оцінку, то насправді для, ну, скажімо, такої повноцінного аналізу і розбору і цього випадку, і сотень, навіть тисяч інших воєнних військових злочинів, які російська армія буквально щодня вчиняє проти українських цивільних об'єктів, тут насправді потрібно дуже багато, набагато більше часу, тому що практика показує, що ну, насправді роками можуть тривати розгляди подібних справ, і відповідно кожен окремий епізод, кожен окремий інцидент, він може розглядатися також там тижнями, місяцями, тому що ну тут насправді все дуже сильно залежить від того, наскільки професійно, наскільки детально і вчасно зреагували українські правоохоронні органи, і наскільки от такі злочини вони є максимально об'єктивно і аргументовано документовані, тому що ну насправді ми розуміємо, що ну те, що сталося, це з практичної точки зору, це однозначно є, так би мовити, військовий злочин, який вчинила російська окупаційна армія, але з юридичної точки зору під кожне наше твердження, під кожен наш аргумент повинен бути відповідний практичний доказ. Та? Тобто, насправді тут все буде залежати від того, як будуть працювати правоохоронні органи, і якщо говорити про наслідки саме таких правових оцінок, які, ну от, на жаль, вони будуть відтерміновані в часі, то, в принципі, ці правові наслідки, вони будуть більше відображатися не стільки на тому, як Україну будуть продовжувати підтримувати зброєю, військовою допомогою і от в такому практичному сенсі, скільки те, яка політико-правова оцінка буде дана, в принципі, злочинам путінського режиму, як представники путінського режиму будуть і в який спосіб, і в якому форматі притягнуті до відповідальності. І насправді це, з одного боку, може унеможливити або хоча б мінімізувати загрозу от продовження подібного від Можливо, когось із наступників Путіна, якщо Російська Федерація збережеться як політичне ціле. Єдине, чого нам би, звичайно, не хотілося, і ми будемо докладати всіх зусиль для того, щоб так не сталося. І так само ця більше міжнародна правова оцінка, вона буде, ну, скажімо, одним із фундаментів майбутніх гарантій безпеки для України і, в принципі, для будь-якої іншої держави, яка в майбутньому ще може стати жертвою ось, ну, такого сусіднього авторитарного і абсолютно повністю терористичного режиму.
Харківська обласна прокуратура зараз повідомляє оновлені дані щодо постраждалих. Я нагадаю, що сьогодні по Харкову було кілька влучань. Про один з них ми зараз вже проговорили. Це влучання по гіпермаркету будівельному «Епіцентр», де є 40 постраждалих, також є загиблі. І ще одне влучання відбулося просто максимально близько до центру міста Харків. Там також постраждала цивільна інфраструктура. Так от, станом на зараз кількість поранених збільшилася до 20 людей. За даними обласної прокуратури Харківщини, найменшому пораненому, це хлопець, йому 14 років. Ось така історія. Цікаво, от, пане Тарасе, чого намагається Російська Федерація досягнути в один день, скидаючи фаби на кілька районів Харкова, де абсолютно немає жодної військової інфраструктури. Це просто мирні квартали з магазинами і гіпермаркетами. Власне, питання в тому, що цілеспрямована терористична політика, чого намагається досягнути Путін? Витиснути всіх людей з Харкова, примусити всіх панікувати і виїжджати? Чого, до речі, сьогодні не відбувається, і це нам підтвердив пан Синєгубов, голова військової адміністрації Харківщини, що не відбувається, харків'яни не тікають з міста.
Незламні.
Так, можна назвати незламні.
Так, насправді це цілеспрямована політика терору з боку російського військово-політичного керівництва, і вона спрямована, ну, насправді вона має два виміри. Так, перший вимір – це тиснути безпосередньо на харків'ян, на мешканців обласного центру і, ну, скажімо, пробуючи похитнути їхню стійкість, чинити тиск, в принципі, на всіх мешканців регіону, тобто спробувати переконати жителів, принаймні Харківщини і обласного центру Харкова міста, так, що влада місцева не може забезпечити їхню безпеку ні організаційно, ні з залученням певного військового ресурсу. Ну і відповідно далі ця історія російською пропагандою екстраполюється в принципі на загальнонаціональний масштаб, тому що от з таких історій насправді російські пропагандисти, вони беруть оці свої стратегічні наративи про те, що насправді, ну, в цілому українська влада не здатна гарантувати ні безпеку українських громадян, ні захист цивільної інфраструктури, ні завершення війни, ні захист територій і так далі. Тобто, насправді, це є абсолютно інтегральна складова частина, ось такий терор.
російської політики офіційної, російської агресії повномасштабної проти нашої держави. Ну і зрештою ми розуміємо, що одна із ключових стратегічних цілей росіян в їхньому наступі на харківському напрямку, який почався 10 травня, насправді полягає в тому, щоб ну не стільки, так би мовити, захопити або оточити саме місто Харків, скільки наблизити максимально на невелику відстань до нього власні ударні системи для того, щоб ну пробувати тероризувати Харків і відповідно через обласний центр Харківщину в цілому, так як росіяни намагаються тероризувати Херсон і Херсонщину. Да? Тобто вони ну, беруть той самий підхід, коли обласний центр знаходиться просто от в досяжності пострілу прямого навіть ствольної артилерії, не кажучи вже про керовані авіаційні боєприпаси. І, відповідно, посилювати максимально тиск на цивільне населення ударами по ось таких об'єктах, де ну, може бути багато жертв серед цивільних, до об'єктів, які руйнування яких впливає на функціонування громади, ну, щонайменше міста Харкова, так, ну і в принципі, якби так, ті об'єкти, які є критично важливими для функціонування Харківщини як такої. І, на жаль, головна стратегічна мета росіян в цьому конкретному випадку, вона полягає в тому, щоб сіяти максимальне нищення, в першу чергу, цивільної інфраструктури, і потім конвертувати це все разом із жертвами серед українських громадян в свої пропагандистські наративи, пробувати поширювати, так би мовити, переконання в тому, що от в цілому українське військове і політичне керівництво не здатне захистити свою країну. Ну і зрештою ми всі чудово розуміємо, до чого таким чином путінський режим намагається підштовхнути українське суспільство. Але от практика показує навіть те, про що ми буквально щойно з вами говорили, те, що це не спрацьовує, і навряд чи це спрацює і в Харківщині, і зрештою в цілому по Україні.
Чи можна сказати, що таким чином Росія просто відтягує або, якщо не допомогу Україні, то принаймні захист, тому що цей масштабний і наймасовіший пакет допомоги в 61 мільярд доларів і, власне, ця зброя, яку ми отримуємо і отримаємо згодом, тобто зараз потрібно обстріляти якомога більше міст, навести якомога більше паніки до того моменту, поки в Україні не буде цієї західної зброї, яку, ну, відверто росіяни це теж розуміють, що проти неї працювати дуже складно, навіть тією кількістю живої сили, яку вони мають.
Та, ви абсолютно праві, з суто військової точки зору, це якраз те, чим зараз займаються росіяни. <clears throat> Вони, крім того, що намагаються дотягнутися своїми ударними системами зараз туди, куди вони можуть дотягнутися, поки це їм вдається відносно безпечно до того, як ми отримуємо, ну, щонайменше, американські F-16, перші, які допоможуть нам відігнати російську фронтову авіацію і зробити для них пуски цих керованих авіабомб, ну, задачею такою от максимально складною. Та? Тим більше враховуючи те, що зараз вони вилітають на відносно невеликі дистанції, так, для скидання цих боєприпасів, і то вони за останні 2 місяці умудрилися десь приблизно 50 авіабомб, як кажуть, уроніть на своїй власній території, на ту саму Білгородщину. Якщо вони це будуть робити з більшої відстані, то відповідно, ну, то ці от втрати серед російського населення, так, які нас абсолютно не хвилюють, вони будуть зростати. І відповідно це вже буде проблемою російського політичного і військового керівництва. І точно так само активність росіян на ділянках фронту, в першу чергу на східному напрямку, коли росіяни вже який місяць поспіль, ну, от, діють за цим от авдіївським сценарієм, так би мовити, та, не рахуючись втратами і доводячи свої втрати зараз уже, якщо там приплюсувати ще те, що в них відбувається на Харківському напрямку, коли їхнє просування вперед фактично зупинилося, їхні втрати досягають приблизно 1700 осіб на добу. І ми бачимо, що насправді російське командування абсолютно не рахується з таким рівнем втрат, тому що, ну, от, діє та сама логіка, на яку ви дуже правильно звернули увагу. Росіяни розуміють, що після того, як Україна почне отримувати перше озброєння, ну, ті самі F-16, і відповідно до них ракети класу повітря, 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 поверхня, наприклад, так, в достатній кількості для того, щоб це почало впливати на ситуацію на фронті, то насправді російським військам знадобиться набагато більше ресурсу для того, щоб пробувати або просуватися вперед і, відповідно, захоплювати нові території, чим зараз росіяни намагаються займатися, в тому числі на Авдіївському напрямку. І так само росіянам буде важче використовувати своє просування вперед для того, щоб підсувати просто фізично ближче, так би мовити, да, до українських цивільних об'єктів, до цивільних цілей свої ударні системи і так безкарно ними користуватися, як вони, ну, на жаль, поки що можуть собі це дозволити.
Насправді про втрати Володимир Зеленський в нещодавному інтерв'ю зауважив, що те, що відбувалося саме на Харківщині, прорив росіян, там були втрати 8 до 1. От така була статистика, яка зафіксована військовими. Але от повертаючись ще до цього інтерв'ю іноземним ЗМІ, така цікава була теза про те, що є відомі твердження і дані наших партнерів щодо того, що серед пріоритету росіян зараз вже не лише Україна, ну ми вже про це говорили, але й країни Балтії, Молдова та Казахстан. І от він ставив запитання, власне, представникам, журналістам із Казахстану, а що робити? Тому що це вже підтверджено, і це підтверджують і Сполучені Штати, міжнародні експерти з загальної та безпеки світової, що так, Молдова, країни Балтії, Казахстан – це може бути і може бути дуже скоро, незважаючи на те, як завершиться війна в Україні.
І тут теж має бути реакція і цих країн, зокрема, що давайте зупиняти Росію в Україні, вони бачать Харків сьогодні, Суми, Чернігів і так далі. Яким може бути тут цей стоп і ця реакція?
Насправді єдиною правильною, максимальною і максимально ефективною реакцією може бути збільшення об'ємів постачання військової допомоги Україні. Не тільки в кількісному вимірі ну, звичайних озброєнь, так, а якщо ми говоримо, наприклад, про касетні боєприпаси в протипіхотному виконанні, виконанні для ураження військової техніки, то саме на це треба робити головний акцент, тому що, ну, зрозуміло, що в паритету з росіянами по кількості снарядів, наприклад, один до одного буде досягати дуже важко і дуже довго і нам, і нашим західним партнерам разом з нами. А результати на полі бою нам потрібні чим скоріше, тим краще, тому що це збереження життя українських бійців, це збереження життя українських цивільних, це збережена українська інфраструктура, цивільні об'єкти і так далі. І, власне, одним із ключових виходів з цієї ситуації є звернення до наших партнерів, постійна робота з нашими західними союзниками, в першу чергу про те, щоб отримувати найголовніше – це касетні боєприпаси в абсолютно різних варіаціях. Так, і, ну, зрештою ми бачимо, що ті самі касетні ATACMS, проти них насправді в Криму повністю безсилі і російські комплекси С-400, і буквально кількома ударами ми можемо зносити відносно невеликі фронтові аеродроми військові та і військові об'єкти на території Криму, які належать росіянам, так, ці військові об'єкти. І зрештою ефективність використання цих касетних боєприпасів, вона в першу чергу проявляється в тому, що ми таким чином можемо нівелювати російську кількісну перевагу на полі бою. Путінське оточення і військово-політичне керівництво Росії в цілому чудово розуміє цю тенденцію. І насправді от ті загрози, про які ви теж абсолютно правильно говорили, так, про загрози для країн Балтії, про загрози для Казахстану, про непросту ситуацію на Південному Кавказі. Я до цього ще просто додам, що існують певні об'єктивні побоювання, що ближче до президентських виборів у Сполучених Штатах Америки Росія може з Північною Кореєю зайнятися ескалацією на Корейському півострові, просто для того, щоб відволікти додатково ресурси Сполучених Штатів Америки, а Китай в цей час буде сидіти і просто спостерігати за тим, наскільки американці швидко і ефективно реагують. І от, власне, це створення таких гібридних гарячих конфліктів чи загрози таких конфліктів в різних географічних точках, це також є стратегією ось цієї осі зла, до якої входить і Росія, і Північна Корея, і Іран, і, зрештою, трошки осторонь, але десь близько до них стоїть Китайська Народна Республіка. І ця логіка, ця стратегія, вона полягає в тому, щоб, по-перше, розпорошити ресурс Заходу, не дати сконцентрувати цей ресурс в першу чергу на Україні. І головне сподівання, принаймні путінського режиму, в плануванні таких дій, воно полягає в тому, що, ну, насправді, так можна теоретично змусити Захід приділяти той ресурс, який міг би піти на протидію російським окупантам на території України. Цей ресурс, він піде, наприклад, там Південній Кореї, або він піде Ізраїлю, або він піде іншим союзникам Заходу, але не опиниться в Україні. І от, власне, це один з ключових елементів російської стратегії для того, щоб, якщо не зупинити повністю, то принаймні поставити на паузу або зменшити ту військову підтримку і військову допомогу, яку отримує Україна, тому що справді від того, наскільки успішними є Збройні сили України на полі бою і наскільки неуспішними є російські окупанти, багато в чому залежить те, наскільки ось ця так, ну, можна вже її назвати глобальна гібридна війна, Третя світова, наскільки вона буде поширюватися, наскільки вона буде гарячою в різних регіонах і наскільки вона буде вимогливою з точки зору ресурсу, який наші західні партнери будуть змушені приділяти цим конфліктам. Ну і зрештою в якийсь момент настануть обставини, коли наші західні союзники або просто не встигнуть зреагувати на чергову гарячу точку, або в них не вистачить ресурсу для того, щоб ця реакція була максимально ефективною. Ну і це зрештою буде от те, про що говорить російська пропаганда, це буде кінець цього старого світового порядку і, відповідно, це буде один із шансів путінському режиму досягти своїх цілей.
Очевидно, що питання світової безпеки безпосередньо будуть обговорюватися на першому саміті миру, і нам там точно буде про що поговорити, тому що ми почуємо позиції багатьох світових лідерів. Поки, пане Тарасе, дякуємо вам. Тарас ЖОВТЕНКО був з нами на
Дякую вам.
Дякуємо.
зв'язку, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва. А ми йдемо до інших тем.